В ефірі Web-конференція на головному інформаційному порталі аграрних новин «AgroNews» та я її ведуча Людмила Польова. Сьогодні у нас в гостях Ігор Николин, генеральний директор Українського бюро винограду та вина. Доброго дня, пане Ігорю.
Доброго дня.
Отже, сьогодні ми поговоримо про культуру споживання та виготовлення вина в Україні, а також про те, як ситуація в Криму вплине на вітчизняних виробників вина. Отже, пане Ігорю, розкажіть, які завдання покладені на бюро?
Українське бюро винограду та вина – це професійна галузева асоціація, яка об'єднала лідерів ринку вина, як великі компанії, так і зовсім малі компанії по об'єму виробництва. І була створена в 2010 році в грудні місяці. Основна місія нашого об'єднання – це відродити і примножити славу українського виноробства. Як би патетично ці слова не звучали, однак завдання, які ми ставимо, дійсно реальні і можливі. Це наситити ринок вина, наситити вітчизняний ринок винами високоякісними вітчизняного виробництва, це захист інтересів галузі, це організаційна методична допомога, це нашим підприємствам, це розвиток і підвищення культури споживання вина в Україні і розвиток категорії вина взагалі.
Угу. Одним із ваших завдань є завдань бюро є підвищення споживчої культури українців. Яким чином саме це відбувається?
Скажімо, якщо для прикладу ми візьмемо Древню Грецію, Рим, це було споживання вина було необхідним атрибутом і ознакою цих держав, і, в принципі, географічно десь вони таким чином розподілялись, лежали в тій зоні, де збирається, виготовляється виноград і виготовлялось вино. Ну, і історія виноробства нараховує кілька тисяч років. І що стосується України, хочу сказати, що ми, на жаль, знаходимося на периферії виноробних процесів в світі. Ну, якщо взяти за приклад, скажімо, в Радянському Союзі було 230 тисяч гектарів виноградників України, то В Україні зараз 67 тисяч всього-навсього. Споживання вина на душу населення в порядку 4,5-4,8 літра. Ми значно відстаємо від передових європейських і взагалі від європейських країн, де споживання вина в середньому від 20 до 40 літрів на душу населення, в залежності від країн, скажімо, там вищі. Чим вищий рівень розвитку країни, тим вищий рівень споживання вина. Тому, звичайно, приймаючи до уваги ці базові рівні, де ми знаходимося зараз, ми стараємося вести нашу роботу по популяризації вина як продукту, і тим більше ми його не розглядаємо як алкогольний напій, тому що вино це, ну, я би сказав, це така особлива субстанція, і по своїм хімічним показникам, по своєму складу, це воно насичено і складається з багатьох з амінокислот. Напевно, в природі тільки більше є в молоці матері цих амінокислот.
Угу.
Тобто це достатньо поживний продукт, і з цього ми виходимо, що нам необхідно розвивати і популяризувати вино як таке. Тому, скажімо, одним з кроків, значить, ми маємо хороші зв'язки з експертами світовими в галузі виноробства, критиками Хью Джонсон, Джесіка Робінсон, і ми стали співавторами української частини атласу вина, тобто світового атласу вина, правда, там Україна представлена десь на півсторінки, але разом з тим там вже згадується, вже в останньому виданні, наприклад, згадуються всі основні центри виробництва вина, вони є карті, хоч вона незначна, але при бажанні професіонал чи спеціаліст, чи просто людина, яка цікавиться, зможе зайти і
Угу. А де можна переглянути цей атлас?
А цей атлас поки що є тільки в англійському виданні, англомовному виданні. Я знаю, що традиційно він перевидається, правда, російською мовою, і одна із компаній має права. А яка зараз ситуація, просто з цим я не скажу, але в мене є один персональний екземпляр, так що я можу похвалитися, якщо потрібно.
Угу.
Ну, Крім того, потрібно, і ми проводимо цілу низку різноманітних заходів по популяризації вина, стараємося розвивати такий напрямок, як винний туризм. Слава Богу, є вже що показувати в Україні. Це і, скажімо, Центр культури вина «Шабо», це виноробня компанії торгової марки «Колоніст» в Криничному, це і в Інкермані розроблені маршрути, і практично дуже хороший свіжий приклад вина князя Трубецького, ну і в інших компаніях, які входять до нашого складу. От. Так що завжди запрошуємо, організовуємо прес-тури журналістів, тому що тільки на місці можна переконатися, подивитись виробництво, продегустувати вина. Ну і, звичайно, до цієї низки різноманітних заходів популяризації входять і фестивалі, ярмарки, які традиційно проводяться або в кінці весни, коли появляється якби урожай минулого року вже на полицях магазинів, або осінню, коли починається збір винограду і появляється перше молоде вино.
Угу. А яким все-таки винам надають перевагу українці?
Я би сказав, що смаки українців формувалися
Під впливом чого, да?
під впливом нашого колишнього входження до імперії, до Радянського Союзу, тому як такої, скажімо, культури споживання вина в той час не існувало, тому що продукувалось багато просто недорогих вин, кріплених, і десь ці залишки оцих звичок,
Угу.
цих смаків вони залишилися, але якщо взяти статистично, на сьогодні все більше і більше людей споживають сухі вина, але це десь, якщо взяти відсотком відношення, це десь до 30%. Більшість все-таки споживає на півсухі, півсолодкі, солодкі вина, десь до, я би таку цифру 40-45%, і решту приходиться на кріплені вина. Тобто смаки українців самі різноманітні, і на сьогодні галузь може предоставити Будь-яке вина на будь-який смак і будь-якої цінової категорії.
Угу. Тобто фактично задовольняються всі потреби за рахунок і цінової політики, і політики різноманіття цих вин, так?
Це так, це я можу підтвердити, хоча, скажімо, що ми останнім часом спостерігаємо, це наріст імпортних вин, особливо на полицях супермаркетів, де можна сказати, що вони вже домінують, і якщо взяти лінійку там будь-який супермаркет, там Сільпо, Фуршет чи Велика Кишеня ви зайдете, це вже десь співвідношення 1 до 3, 1 до 4.
Угу.
Тобто ми все-таки, тобто наш вступ до зони вільної торгівлі, відкриття наших кордонів приводить до того, що є великий наплив імпорту. Причому зараз, якщо більшість виробників, це наших виробників, це цінова категорія економ і може економ плюс, скажімо, від 20 до 40 гривень, то в цю нішу зараз війшли і імпортери, і жорстоко конкурують.
Угу.
Хоча, скажімо, не завжди якість у них є кращою. Ми проводили порівняльні дегустації українських вин і імпортних в одному ціновому сегменті. Так наші вина отримали кращі оцінки дегустаторів, спеціалістів.
Угу. Ну, напевно, я думаю, що така ситуація виникає ще й тому, що, наприклад, та сама Франція чи Італія має більшу історію вин. І це якось впливає, да, ну навіть на такому якомусь особистому рівні відношенні до вин, що о, там французькі вина, вони кращі, ніж українські.
Ну, і це залежить.
Тобто це психологічно, мені здається, такий момент більше.
Ну, знаєте, в нас залишилось питання репутації, іміджу українських вин. Я вже сказав, що я навіть історично взяти, це Крим, це південь Одеської області, які, в принципі, продукували, продукують високоякісні вина, але, скажімо, радянська епоха якби багато в чому перекреслила і знівелювала цю якби якість вин і достатньо підпортила імідж українського вина, хоч не будемо гріха таїти, вже і в незалежній Україні появились
Угу.
Ряд компаній, які виробляли і фальсифікат, тобто фальсифікували вина, що значно сприяло погіршенню іміджу.
Угу.
Тому апріорі споживач завжди думає, що краще то, що і смачніше то, що росте в чужому городі, хоча це не завжди так.
Угу. Ну, тоді давайте, пане Ігорю, поговоримо про так звану ідею створення теруарних марок вин на території України. Це питання вже неоднократно як піднімали і ЗМІ. Яка перспектива взагалі теруарних марок? Чи можливе створення таке на Україні? І якщо так, то, звичайно, в яких би регіонах це було б доцільніше?
Воно не тільки можливо, вони існують теруарні вина. Що таке теруарне вино? Теруарне вино – це вино місцевості, тобто це сукупність кліматичних умов, ґрунтів, сонячних днів, скажімо, сортів винограду, які вирощуються на тій чи іншій місцевості, і, звичайно, люди, які там працюють.
Угу.
Одні, скажімо, виноробство розвивається там, де у людей є генетична пам'ять, і люди якби це звикли до такої праці і віками вирощували виноград і виробляли вино. Так що, якщо взяти Україну, вона унікальна для теруарних вин, і, як я вже сказав, такі території в нас є. Найбільш таким, якби, територією, яка підходить до і різноманітною по своїм географічно-кліматичним умовам, це, звичайно, Крим, там є і передгірна зона, і степова, і з опадами від 250 мм, як на сході Криму, скажімо, вина Сонячної долини, так і до 600-700 мм, це район Севастополя.
Угу.
Тобто такі місця є. То ж саме можемо сказати про Одеську область, вона дуже різноманітна, різна, ґрунти, можливо, схожі, скажімо, ну, рельєф, розположення, скажімо, там до тих чи інших водойм, скажімо, вина Шабо відрізняються від вин французького бульвару, хоча, скажімо, виноградники їх знаходяться, ну, не більше 50 кілометрах один від одного. Тобто вже навіть на такій малій відстані ми говоримо про різноманітність вин. Хоча основні характеристики того чи іншого сорту вони зберігають, але все одно вино виходить інше. Тобто є такі зони є і в Херсонській області, знамените перлина степу, Оксамит України, це, якби це ще візитні карточки радянського виноробства навіть були в свій час. Закарпаття теж особливе в тому значенні. У нас є унікальні <clears throat> тільки сорти, які проростають тільки в Україні.
Це які?
Ну, наприклад, Одеський чорний, Сухолиманський, це в основному в Одеській області. Знаменитий Джават Кара, це чорний, який входить в склад вина «Чорний доктор», знаменитих десертних вин. Це Кокур в Криму і багато-багато. Тобто ми можемо говорити, що в Україні вже є теруарне виноробство. Питання, як закріпити це законодавчо, тому що за цим майбутнє люди їдуть для того, знавці, спеціалісти, професіонали, журналісти, щоб скуштувати щось особливе, їдуть спеціально і організовують тури.
Угу.
Скажімо, поки що і різні компанії йдуть по-різному, скажімо, теж компанія Шабо, вони першими в Україні започаткували такі вина, як контрольовані за найменуванням. Тобто розробили спільно з інститутом Аграч, інститутом Таїрова методику і зафіксували це. Тобто це є якраз приклад теруарного вина. І такі ж є можливості і приклади на інших підприємствах.
Розкажіть, будь ласка, де можна все-таки навчитися справи сомельє або б хоча б посягнути певні ази розуміння смаку вина, наприклад, от саме того теруарного вина, про яке ми зараз говоримо, щоб відрізняти оці всі відтінки? Це взагалі можливо зробити на якомусь домашньому побутовому рівні кожен для себе, чи це все-таки є спеціальні школи чи майстерні?
Ну, рух, я би так сказав, рух сомельє, знавців вина, він досить такий потужний, знаходиться в стадії свого розвитку. Звичайно, Є декілька шкіл в Україні, які навчають, як правильно дегустувати вина, навчають, як розрізняти вина тих чи інших сортів. Ну, це певна школа, певна програма, її ведуть спеціалісти висококваліфіковані. Вони такі, наприклад, наскільки я знаю, і такі знамениті сомельє, і Олег Кравченко, і Наталя Благополучна, і Олександр Сидоренко, які от мають свої школи. Крім цього, є школи сомельє чи курси, тренінги для тих людей, які хочуть пов'язати своє майбутнє з професією винороба чи знавця при компаніях, мережевих компаніях, які продають вина при винних бутіках. Це, скажімо, Wine Time, Бюро Він, Good Wine та інші, які просто проводять професійні курси.
Угу.
Крім того, я знаю, що кожний бутік чи мережа проводить для того, щоб для популяризації, для просування продаж, проводять періодичні дегустації тих чи інших вин. Як правило, це відбувається в товаристві, в компанії. Крім того, є ще формальні і неформальні клуби, є співтовариства на Фейсбуку, інших мережах, які там обмінюються своїми знаннями, які збираються, дегустують. Звичайно, краще дегустувати в товаристві, в компанії, де можна обмінятися думками, тому що у кожної людини різні там смакові відчуття. І, як правило, саме на таких заходах ти розвиваєшся, починаєш більше розуміти. Ну, крім того, треба, я би сказав, більше їздити, подорожувати. Це завжди цікаво, це завжди приємне з корисним. І не тільки по Україні, я знаю, що багато їздять і за кордон, є спеціалізовані групи, які вивчають вино і пізнають його.
Угу. Угу. Дякую вам за відповідь. Наразі така склалася ситуація в нашій країні з Кримом, це да, ні для кого не є секретом. Хотілося б поговорити про те, як же вітчизняні виробники будуть в таких умовах, що зараз з виноградниками відбувається, з урожаєм майбутнім, з вином, з тими самими винзаводами, які знаходяться, наприклад, Голіцинські вина, Масандра, Бахчисарайський завод, Ореанда, Золота Балка.
Тобто, як це все відбуватиметься в зараз умовах?
Ну, це,
Що навіть відчувають зараз виробники?
ну, навіть політики не можуть прогнозувати, що завтра буде. Поки що ми знаходимося з Кримом в площині вирішення політичних питань. Що стосується господарських питань, ну, є багато заяв зі сторони там, так, якби, новопризначеного там уряду Криму чи парламенту про те, що якби все виробництво буде збережено, що державне буде націоналізовано. Наприклад, Масандра – це державна власність на сьогодні, Інститут Магарач – це теж державна власність.
Угу.
Як це буде відбуватися, ну, невідомо. Є інші форми власності. Я думаю, що принцип приватної власності не буде порушений. В тому навіть, мабуть, не буде зацікавлений новий уряд чи ті принципи і правила там Російської Федерації. Що стосується проблеми виноградників, ну, наскільки мені відомо, інформують, що з виноградниками не все, тобто виноградники не пошкоджені, так що питання, як будуть і хто буде власником цих виноградників, скажімо, компанія «Олімп» є власником цілого майнового комплексу, і, як, в принципі, куди входять і виноградники, і це є якби державна власність в оренді.
Угу.
Тобто залишать їм чи не залишать, поки що питання невідоме. Що стосується виробництв, які там існують в Криму, звичайно, їм буде важко.
Але це, я вибачаю, що перебиваю, але це, можливо, навіть і буде з певної точки зору позитивно, оскільки ринок збуту то відкриється. Тобто такий варіант розглядається, а можливо і...
Ну, давайте до позитиву ще потрібно дійти.
Ну, звичайно, звичайно.
І, скажімо, на сьогодні, яка існує проблема для цих підприємств? Тобто, якщо це сьогодні спірна територія, так, але якби влада проголосила себе і частиною Російської Федерації, і якщо брати навіть за статус-кво, то що це буде російська територія, то кожне підприємство повинно пройти через організаційно-правові основи
Угу.
переформатування стосовно російського законодавства.
Ну да, це законодавчі моменти.
Та законодавчі моменти. Плюс для того, щоб працювати в законодавчому полі російському, це відповідно має бути впроваджена податкова система. Крім того, в Росії існують такі вимоги, як необхідність встановлення обладнання на підприємствах, де прораховується завдяки цьому обладнанню кількість випущеної продукції, плюс акцизні марки, акцизна політика мусить бути інша, так, і повинна змінюватися. Тобто все це певні процедури, які потрібно пройти і в часі, і це займе, це якраз це проблема на цілий рік, на оцей рік.
Угу.
З іншої сторони, якби взяти ж кримські компанії, вони є найбільшими експортерами української продукції на ринок Росії, скажімо, компанія «Інкерман» продає не менше 10 мільйонів пляшок на рік вина. Експорт Масандри порядка 40-50% здійснюється на територію Росії. Чи, скажімо, це в майбутньому буде якоюсь перевагою? Ну, важко сказати. Звичайно, може бути якась сенситивність і ура-патріотизм зі сторони росіян до Криму, і на цій хвилі, можливо, буде, скажімо, можливо, будуть якісь додаткові, отримують бонуси чи можливості для продаж. Але разом з тим треба і в Росії завойовувати ринки збуту. Там же святе місце пустим не буває, і там дійсно жорстока конкуренція зі сторони вин Нового світу, і італійських, іспанських, французьких. Крім того, в Росії свої виноробні заводи від Санкт-Петербурга до Красноярська, які інбалку отримують продукцію і розливають вино на цих заводах під різними брендами. Я думаю, Будь-який бізнесмен не захоче уступати частину свого ринку.
Ну, фактично, да, ми можемо констатувати те, що навіть якщо вони увійдуть в склад Росії, то навряд чи, ну, в найближчий час це якось вплине на економічний приріст, так? Тобто за споживача прийдеться ще повоювати.
Звичайно, от я думаю, що повоювати, я думаю, що це буде падіння, ну плюс я би ще додав тут такий фактор, як про який говорять всі спеціалісти, це як зрив туристичного сезону, а більшість компаній, які знаходяться в Криму, за 3 місяці туристичного сезону продає більше, ніж за 9 місяців решти року.
Угу.
Тобто такий фактор теж присутній. Так що я би так оптимістично не оцінював, хоча, я кажу, в Криму завжди був потенціал і прекрасні є підприємства сучасні, і винороби професійні, але з Кримом буде важко в найближчий час.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, дякую вам за розмову. Було все дуже цікаво та змістовно. А нашим глядачам хочу нагадати, що в гостях в нашій студії був Сергій
Ігор Николин.
і, вибачаюсь, Ігор Николин, генеральний директор Українського бюро винограду та вина.
Дякую вам і удачі всім.